Вітаю, друзі! Ну що, все, як ми вчора і обіцяли, ми тут, у цій студії телеканалу ай сі ті ві два, Юлія Зорій, Григорій Герман. А завдяки кому? Завдяки нашим захисникам і захисницям, за що їм низький уклін.
Розпочинаємо ми із серйозного питання, головного питання останнього місяця. Чи дозволять, ні, точніше так, коли західні союзники дозволять Україні використовувати свою зброю для ударів по території Росії? Адже багато говорили, що насправді харківський наступ вони змогли організувати саме через те, що ми не могли бити їхні війська у містах накопичення саме під час накопичення і саме західною зброєю. В чому взагалі причина? Чому нам не дозволяють? Адже це не просто так, що наші західні союзники кажуть, «М-м, не хочу». Є серйозні причини, що відбудеться, а, якщо Україна вдарить по території Росії західною зброєю. Розібратися з усіма наслідками нам допоможе наш політичний аналітик Костянтин Ігнатчук. Дивимося.
Навіть на третьому році війни значна частина західних політиків все ще перебуває в ілюзії щодо намірів і спроможностей Росії. Саме цим пояснюється заборона більшості країн-союзниць України завдавати ударів по території Росії їхньою зброєю. А без зняття цієї заборони Україні вкрай важко чинити опір, а тим більше відвоювати окуповані території. Проте зараз ситуація змінюється і незабаром заборону знімуть. І ось чому. Обмеження на використання західної зброї наклали ще у дві тисячі двадцять другому році. В першу чергу це було пов'язано з тим, що Україні передавали ракетні системи «Хаймерс». Тоді союзники побоювалися, що удари американськими системами по російській території може призвести до ескалації війни. Проте дозволили бити по Криму, підкреслюючи таким чином, що визнають Крим українським. Україна критично потребувала далекобійних систем ураження, тож погодилась і на такі умови. Але навесні дві тисячі двадцять четвертого року обмеження на використання західної зброї проти об'єктів на російській території створило величезні проблеми для української оборони. Росія почала наступ на Харківщину. Попри те, що українська розвідка знала, де ворог накопичує війська, сили оборони не могли до них дістати українськими засобами ураження. Крім того, російська авіація постійно завдає ударів керованими авіабомбами. Причому не тільки по оборонним укріпленням, але й навіть по житловим кварталам і цивільним об'єктам Харкова, при тому не залітаючи у повітряний простір України. Можливість вражати противника на його території стало питанням стійкості української оборони і виживання мільйонного міста. Президент Володимир Зеленський сказав, що Україна веде складні переговори зі своїми партнерами про зняття обмежень на використання західної зброї. Він упевнений, що заборону врешті знімуть. Головне, щоб не запізно.
І, так би мовити, перші ластівки вже є. На початку травня глава ем зе ес Великої Британії Девід Кемерон під час візиту до Києва заявив, що Україна має право використовувати зброю, надану його країною, для ударів по цілях на території Росії. Передусім йдеться про крилаті ракети типу «Повітря-Земля» Storm Shadow, якими Україна вже успішно вражає цілі на окупованих територіях. А нещодавно глава ем зе ес Польщі Радослав Сікорський також заявив, що його країна підтримує право України бити по військових об'єктах усередині Росії. Такої ж думки Швеція. Генсек Північно-Атлантичного альянсу Єнс Столтенберг закликав союзників НАТО, які постачають зброю, теж скасувати такі обмеження для України. В Москві на подібні заяви відреагували традиційно – істериками і погрозами. Мовляв, лишають за собою право завдавати ударів по об'єктах на території країн НАТО. Але ж, як то кажуть, обіцяти не значить женитись. Власне, у цьому і полягає головна проблема. Західні політики надто серйозно сприймають погрози Кремля, незважаючи, що вони ніколи не втілюються. Наприклад, канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що проти використання німецької зброї для ударів по Росії, мовляв, боїться ескалації. Його підтримала прем'єрка Італії Джорджа Мелоні. Проте основний потік зброї йде все ж зі Сполучених Штатів, тому необхідно передусім зняти американські обмеження. На думку аналітиків, на перешкоді цьому стоїть передусім Джейк Салліван, радник з національної безпеки Білого дому. Саме Салліван гальмує надання Україні більшої кількості та номенклатури озброєння, і він же проти використання її для ударів по території Росії. Свою позицію Салліван озвучив ще на початку повномасштабного вторгнення. Він заявив, що Україна не повинна програти у цій війні. Проте він не казав, що Україна має перемогти. А між непрограшем і перемогою величезна різниця. Джейк Салліван – прихильник так званої дипломатії «реалполітік», мовляв, потрібно враховувати реальну силу сторін, вплив Китаю і таке подібне. Іншими словами, враховувати інтереси не того, хто правий, а того, хто сильніший. Власне, чого наполегливо і домагається Москва. Ось чому Салліван, хоч і діє, на його думку, в інтересах США, однак в реальності підіграє Кремлю. І один з аргументів, яким він лякає президента Байдена, це те, що дозвіл на використання американської зброї для ударів по об'єктах в Росії втягне Америку у ядерну війну. Однак, як політичні аналітики, так і розвідки запевняють, що не бачать ознак, ніби у Москві готові застосувати ядерну зброю.
У тому, що через американські обмеження у Сил оборони України зв'язані руки, в Києві намагалися переконати держсекретаря С Ш А Ентоні Блінкена, який був тут всередині травня. І, схоже, українському військово-політичному керівництву вдалося знайти потрібні аргументи. Під час візиту до Києва Блінкен сказав, що С Ш А не заохочують Україну завдавати ударів по цілях в Росії американською зброєю, але при тому Київ сам має вирішувати, як вести цю війну. Щоправда, пізніше в Вашингтоні поправили держсекретаря, заявивши, що позиція Білого дому не змінилася. Але навіщо нам взагалі чийсь дозвіл? Якщо нам дали зброю, чому ми не можемо використовувати її на власний розсуд? Насправді можемо, але в такому разі більш серйозну зброю нам більше не дадуть, нам не довірятимуть. Ми мусимо дотримуватись домовленостей, оскільки критично залежимо від допомоги союзників. Тому група українських депутатів в середині травня відправилася до Америки, аби переконати американських політиків та чиновників зняти обмеження на використання зброї. І принаймні в Конгресі вони знайшли відгук. Щодо поїздки українських депутатів, Комітет з розвідки Палати представників С Ш А оприлюднив звернення групи конгресменів як від республіканської, так і від демократичної партії до міністра оборони Ллойда Остіна. Вони закликали пришвидшити постачання озброєнь Україні та дозволити їй атакувати цілі в Росії. Такої ж думки дотримується колишня заступниця держсекретаря С Ш А Вікторія Нуланд. Вона вважає, що наступ Росії на Харківщині продемонстрував, що настав час для ударів України по території Р Ф. Але ключовим я вважаю коментар спікера Палати представників Майка Джонсона Голосу Америки. Він вважає, що С Ш А мають зняти обмеження і дати українцям вести війну так, як вони вважають за потрібне. Чому заява Джонсона важлива? Бо саме він був тією людиною, яка майже півроку блокувала виділення Україні допомоги. Не тому, що він проти України, а тому, що це було на руку Дональду Трампу, який хоче знову сісти у крісло президента С Ш А. Відтак слова Джонсона відображають колективну позицію республіканської партії. Наступні півроку, які лишилися до президентських виборів, республіканці будуть критикувати адміністрацію Білого дому та особисто Байдена за недостатню підтримку України. Крім того, на президента тиснутимуть і конгресмени-демократи. Якої б позиції не притримувався сам Байден і його кабінет, він буде змушений реагувати, аби не програти вибори. Ось чому я переконаний, що заборона на використання американської зброї для ударів по території Росії буде знята. І це стане сигналом для інших союзників України. Ото таке.